Доброго ранку! Сьогодні сімнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття з художньої літератури в старшій групі. Тема заняття – твори Василя Сухомлинського про весняні турботи. Доброго ранку, мої любі друзі! Ось і прийшла весна. Перший місяць березень. З'явилися у людей весняні клопоти. Тому сьогодні саме ми з вами поговоримо про це. Сідайте зручно та дивіться уважно на екран. Сьогодні у нас заняття з літератури, і я вам розповім твори Василя Сухомлинського про весняні турботи. Ось ви бачите портрет Василя Олександровича Сухомлинського. Ось Василь Олександрович Сухомлинський з сестрою та з братом. Сестру звали Меланка, а брата Сергійко. Все своє життя Василь Олександрович присвятив дітям. Він написав дуже багато творів для дітей, які пронизані любов'ю до природи, до дітей, до людей. Ось в якій хатинці народився Василь Олександрович Сухомлинський. А зараз послухайте загадку. Стоїть чудо дерево на дереві м'ячики. Влітку вони зелені, а восени рум'яні. Що це за дерево? Так, звісно, це яблунька. Ось я вам і прочитаю оповідання «Яблунька і літо». Слухаємо уважно. Юрко Мишко весною посадили біля школи яблуньку. Ось бачите, яка гарна яблунька потім виросла. Ось Миш-, Юрко і Мишко. І домовилися на канікулах приходити до школи й поливати її. Сьогодні поливатиме Юрко, а завтра Мишко. Потім знов Юрко, потім знову Мишко. Ростиме собі яблунька, сил набиратиметься. Настали канікули. Сьогодні мені поливати яблуньку, подумав Юрко.
Та хіба їй що станеться, якщо її один день не полити? Завтра прийде Мишко та й полє. Настав Мишків день. Далеченько жив Мишко від школи. Він собі й подумав. Учора поливав яблуньку, нічого їй не станеться, якщо один день не полити. Завтра знову Юрко прийде й польє яблуню. Він трохи ближче від школи живе. Хай собі поливає. Минали дні. Юрко надіявся на Мишка, а Мишко надіявся на Юрка. Кілька днів яблуньку ніхто не поливав. Але щодня до школи приходив маленький Андрійко. Він годував рибок у шкільному акваріумі. Бачить, яблуньку ніхто не поливає. Ось-ось засохне. Він і став її щодня поливати. Зеленіє яблунька та сил набирається. От і перше вересня прийшли діти до школи. Не терпиться Юркові взнати, а чи поливав Мишко? І Мишкові хочеться дізнатися, чи поливав Юрко. Пішли хлопці до яблуньки, ідуть і мовчать. А як побачили, що вона зеленіє, то засоромились і потупились в землю. Бо кожен подумав, це ж тільки я не поливав, а товариш мій поливав. Так і стояли от хлопці, перед яблунькою схиливши голови, як поки не прол... аж поки не пролунав дзвінок. Давайте поговоримо за змістом цього оповідання, де Мишко і Юрко посадили яблуньку. Так, вони посадили яблуньку біля школи, правильно. А коли вони її посадили? Так, звісно, весною. А якою яблунька стала до осені? Так, вона зазеленіла, набралася сил. А чому маленький Андрійко приходив до школи?
Так, він приходив годувати рибу і поливав ще й яблуньку, тому що він побачив, що її ніхто не поливає. А чому яблунька не засохла влітку? Адже її не поливали ні Юрко, ні Мишко. Так, тому що її поливав маленький Андрійко, правильно. І ось такий врожай можна зібрати з яблунь. А зараз я вам хочу розповісти оповідання, і ви подивитеся його за картинками. Осіння квітка, весняна квітка. Дивимося на екран та слухаємо уважно. У нашій шкільній теплиці зустрілися осіння, весняна квітки. Ось як це сталося. Ось ви бачите теплицю. Ось тут вони і зустрілися. Перенесли ми в теплицю осінні квіти, хризантеми. Адже ви знаєте, що це саме ось осінні квіти. Хризантеми, вони бувають різних кольорів. Зацвіли вони білі, фіолетові, рожеві, жовті, а біля них зеленів паросток бузку. Наближався новий рік. На дворі йшов сніг, шумів зимовий вітер. Ось ви бачите, зима. А в теплиці було затишно, тепло. Ось ви бачите, як хризантеми гарно ростуть. Через те, що було тепло, то вони гарно ростуть. Одного сонячного ранку зацвів бузок. Ось ви бачите, бузок зацвів, як гарно. Відкрила бузкова квітка блакитні оченята, побачила білу хризантему. Питає здивовано: ти ж осіння квітка, чом ти цвітеш? На дворі ж лютий мороз. Глянула бузкова квітка. Справді, на дворі мороз.
Це все Оля зробила, каже Хризантема. Це вона посадила нас тут. Якби не Оля, ми б і не зустрілися. Не зустрілася б весна з осінню. Ось ви бачите, як в оповіданні описується, як добре, коли діти, люди допомагають рослинам. Адже аби не Оля, то й не зустрілися дві квітки – весняна та осіння. Ось і до цієї теми ми зараз з вами поговоримо про прислів'я. Без труда нема плода. Як ви розумієте це прислів'я? Так, якщо нічого не робити, то і не буде кінцевого результату. Наприклад, якщо не, ми нічого не посіємо на, в полі, на городі, на грядці, то нічого й не виросте. Якщо ми не посадимо квітку, то ми й не побачимо її, як вона розквітає. Якщо ми нічого не будемо робити, нічого в нас і не вийде. Послухайте слідуюче прислів'я. Роботящі руки гори вернуть. Що це означає? Так, що якщо ми хочемо щось зробити, то потрібно гарно руками попрацювати. Ця людина може гори звернути, так ще кажуть в народі. Наступне прислів'я, слухаємо уважно. Де руки і охота, там чудова робота. А як ви розумієте це прислів'я? Звісно, якщо є охота, тобто бажання, і руки хочуть працювати, то все у вас вийде. Якщо ви ж дошкільнята і маєте скоро йти до школи, і маєте бажання, наприклад, писати, то вам для цього потрібно взяти олівець або ручку в руки, то вийде у вас гарне письмо. Якщо ви хочете читати, ви також вивчите букви, з букв будете складати склади, з цих складів слова, і тоді ви гарно будете це робити. Для вас навчання – це найкраща робота. Це ви можете все зробити. Якщо хочете малювати, також потрібні бажання та руки. Ви гарно намалюєте. Наприклад, цей же бузок хризантему. Ось дійсно, для того, щоб щось вийшло, потрібна охота і роботящі руки. Ось такий смайлик від мене вам, тому що я впевнена, що ви дуже, дітки, старанні та слухняні. Які оповідання сьогодні я вам розповіла? Так, яблунька і літо, і осіння квітка, весняна квітка. І який ми можемо зробити з цього висновок? Так, що тільки працею можна щось зробити. Тому що якщо просто сидіти і чекати, що хтось це зробить, як чекали Юрко й Мишко, аби маленький Андрійко не приходив, не годував рибок, то яблунька засохла. І я впевнена, що хлопцям було б дуже соромно, коли б вони підійшли і побачили біля школи яблуньку, яка не дає плодів. Та їм і так стало соромно, коли вони вже прийшли і підійшли до неї. І так само, аби дівчинка Оля не пересадила теплицю квіти, то не зустрілися ні осіння квітка з весняною. Тому тільки праця, тільки бажання, охота до всього, і все у вас вийде. Наше заняття завершується. Я вам кажу, гарного вам тихого дня. До побачення, мої любі, зустрінемося незабаром.